Я зранку встала, Суми обстрілюють, ми вже знаємо, що ми в оточенні. Так, що робити, що робити, треба щось робити. Я подзвонила просто хлопцям. Вони кажуть, здесь на артучилище, там, ну, пацани відбиваються, і там найгарячіша була якби точка, треба їм гарячого щось відвезти. Повезли його, значить, перекинули через забора. Я говорю, що вам ще? А вони кажуть, слухай, не треба нам більше їсти везти, бо весь город везе. А у нас з медикаментами печаль. Я говорю, окей, кидайте список.
Коли почалося повномасштабне вторгнення у Херсоні, почалися бої за місто, міська влада просто вийшла в інформаційне поле із закликом про те, що дуже багато поранених, лікарні не справляються з навантаженням, і лікарні не були готові до такого об'єму потреб.
Дзвоню в Херсон, кажу, дівки, що ви там? Вони кажуть, ну, ми вже все, ми вже окуповані. Я говорю, і що? Що нам робити? Вони кажуть, Оксана, якщо є можливість, викуповувати все, що є з аптек. Ну, тому що першим чином люди заходили, браття, вот, і вибирали те, що їм треба, а всю решту просто підривали.
Тому ми почали скуповувати перев'язочні матеріали, якісь там знеболюючі, кровоспинні препарати і зносити просто з усіх районів міста до лікарні, в яку потрапляли поранені. Тоді це була одна лікарня.
Закінчились медикаменти в городі. Причому такі, ну, банальні, які людям треба пити постійно.
Ми з чоловіком заснували волонтерську ініціативу «Котики-патріотики» в Херсоні, основний напрям діяльності якої був постачання медикаментів на окупованій території Херсона і Херсонської області. І от ми з чоловіком, у нас був такий тандем, поки я збирала заявки по відділенням лікарень, він бігав, носив ці коробки, їздив по аптекам, ми це все скуповували, замовляли. І після того розвозили тепер уже по відділенням лікарні. Коли поранені почали поступати вже до другої лікарні, ми зрозуміли, що ми не справляємося бути одночасно і тут, і там, і ще розвозити медиків на роботу з роботи, фармацевтів на роботу з роботи розвозити, тому що транспорту не було, були проблеми з паливом. Я за одну ніч зібрала команду просто через пост у соцмережах. Я написала, що збираю волонтерську команду. Всі бачили, що я роблю, тому що я через соцмережі збирала кошти, всі розуміли, що я роблю, як я звітую. Люди сказали: окей, нам подобається, ми хочемо. За одну ніч ми зібрали 17 людей. Пізніше команда розрослася до 42 людей.
Ну і таких людей було багато, насправді. Просто, ну, таких людей було настільки багато, що ми не могли відбитися від волонтерів.
Перший штаб у нас розташовувався в одному з закладів Херсону.
І у нас приходили прямо туди люди, які не могли через інтернет подати заявку. Там бабусі і дідусі просто на папірці писали свою заявку. Аж поки в двір не приїхали озброєні російські солдати. Перший день вони просто постояли в дворі і поїхали. А на наступний день вони почали ходити по кабінетам закладу, в якому у нас був волонтерський штаб. Але, на щастя, нас <laughs> вони не знайшли. Але ми зрозуміли, що вже той час, коли треба подбати трошечки пильніше про свою безпеку, тому що вже накрили кілька волонтерських штабів.
А ми розуміли, що списки найбільш активних людей уже там. От, і ми це знаємо точно, абсолютно точно. І це означає, що первими прийдуть до цих людей. Вирішили, ну, то есть, попрацювати над тим, хто переїжджає куди, і от цю точку, хто куди переїжджає, мали знати тільки дві людини. Тобто, наприклад, от я з донькою волонтерила, ми домовилися, що я знаю, куди я їду, але я їй не кажу. Перші 2 дні не було страшно, бо не було розуміння, що взагалі це може бути. Ну, ми ж тоді ще не знали, що є Буча, що є там Ізюм. У нас просто було розуміння, а що ми будемо робити, коли от вони зайдуть в місто, розставлять свої там танки везде, ну, як нам бути?
Так виглядає школа Мирне, Херсонська область.
There's already a hole in those stairs right there. I don't know if you guys can see. Oh, I didn't even notice that.
Коли перекрили дорогу повністю через Миколаївську область і волонтери почали їздити через Запоріжжя, в якийсь момент, щоб доїхати від Запоріжжя до Херсона, необхідно було пройти 63 блокпости окупантів. Ну, це була така лотерея, ти не знав, пройде водій чи не пройде, інколи знущалися над водіями.
Тоді ми придумали, як партизанськими шляхами возити ті медикаменти, як їх роздавати. У нас вже появився новий склад, бо ми зрозуміли, що треба переїхати.
Нам дуже допомагали волонтери із Миколаєва, нам дуже допомагав Червоний Хрест Миколаєва, тому що вони прямо нам давали ліки. І певний час це було можливо, а періодично окупанти закривали це так зване вікно доставки. І так сталося в квітні, коли у нас водія із Херсона випустили, коли він намагався заїхати назад, у нього витягли повністю всі медикаменти з машини, відібрали телефон і сказали: їдь туди, звідки приїхав. <laughs> Він каже: так я з Херсона, пустіть мене, ну ви вже у мене все забрали, пустіть мене хоча б в Херсон. Десь через місяць ситуація змінилася, нам Червоний Хрест знову почав провозити медикаменти.
Аж допоки водія Червоного Хреста не зняв російський снайпер.
Ми поїхали в Тростянець на другий день після звільнення. Вот, ну, подивитися, що да як. Ми приїхали, ми бачимо клуб такий великий, і він завалений гуманітаркою. То йому думаємо, я говорю, так, ну, нам тут точно ні. Я говорю, єдине, що давай я зараз поговорю з міським головою і запитаюся, ну, чи є якась там задача, яку ми могли б виконати. Через те, що коли звільнило місто, світла не було, і вишки подорвали мобільного зв'язку, тобто не було зв'язку. І були такі місця, ну, в Тростянцю, де люди навіть не знали, що їх звільнили. Мені треба, щоб ви об'їхали по вулицям і зібрали інформацію, де які люди, якої допомоги вони потребують. Там завтра вже ми виїжджаємо, я сьогодні останній обзвон. Вот. Дзвонить Діна, ну, мій колега по цьому штабу волонтерському, і каже: Ксюха, ви завтра їдете на Тростянець, да? Я говорю, да. Він каже, вчора, каже, в Боромлі подорвались група. Журналіст і місцевий, хто їх водив, показував. Причому, каже, з дуже тяжкими наслідками. І сказали, що в Тростянці дуже багато заміновано, дуже багато. Ти впевнена, що ти хочеш людей туди відправляти? І я така сідаю, і я розумію, що я про це навіть не подумала. І в мене такі, ну, цілу ніч у мене сумніви, типу, що робить, що робить, отмінять, не отмінять.
Ми обов'язково перед тим, аби взяти об'єкт роботи, оскільки я вважаю, це необхідно проговорити, ми питаємо господарів, чи є в них акт, виданий від ДСНС, про проведення розмінування, про відсутність мін та вибухівки на території будинку. Ці об'єкти видаються після того, як сапери обстежили будинок, для того, аби господарі могли працювати з цим будинком.
Коли вони повернулись, в мене було таке полегшення, от як будто вони повернулись з війни.
Київщина опинилася в важкому стані після деокупації, вона потребувала допомоги, як і гуманітарної, так і в плані відбудови, в плані взагалі великої кількості напрямків стосовно того, як допомогти людям впоратися із наслідками того, через що вони пройшли. Велика кількість господарів, попри те, що вони налаштовані на відбудову свого житла, вони все ж таки пережили доволі травматичний досвід свого життя. І часом потрібно знати те, як правильно з ними спілкуватися, як правильно з ними взаємодіяти.
Ну і да, є певна історія про вигорання волонтерське, вона існує, але я би не сказала, що це стосується тільки волонтерства. А мені здається, що це взагалі стосується життя нашого зараз.
Потрібно повертати себе до норми, до буденного життя, потрібно обов'язково стежити за своїм режимом сну, потрібно себе змушувати до певної фізичної активності, оскільки вона також допомагає відволіктися від думок.
Люди, які живуть в стресові вже доволі довго, і люди, які не мають професійної підтримки цього виходу з стресу, вони в якийсь момент, ну, починають випадати. Просто тому, що ми живемо вже дуже довго в стані війни.
Люди, котрі є постійно поруч з тобою, навколо з тобою, котрі розподіляють з тобою це сприйняття того, що ти бачиш перед собою, і котрі можуть тебе підтримати в будь-яку мить.
Ну і це от моя така вже там десь місяці три мрія про те, що от волонтерські команди мають мати якусь психологічну окрему підтримку. Не особисту, а іменно командну. Бо по-іншому важко втримати людей.
В цьому всьому є певний позитив. По-перше, це те, що самі люди, мешканці цих населених пунктів, вони не опускають руки. Тобто ті люди, до яких ми їздимо, вони завжди заряджені тим, аби відновлювати своє життя. Вони сповнені енергії до того, аби відбудовувати власне житло. Велика кількість іноземців долучається до волонтерства, і для них це трошки інакше сприйняття, ніж для українців. Сам факт того, що іноземці долучаються до відбудови, до розбору завалів, їм це не страшно, вони не бояться, вони їдуть з інших країн в країну, де триває війна, вони цього не бояться для того, аби допомагати людям. І цей факт сам по собі надихає. Проте є один волонтер-іноземець серед всіх волонтерів, котрі до нас приїжджали з інших країн, його звуть Майкл. Він провів з нами декілька місяців, він з Великої Британії. І, власне, що найцікавіше, він працював в Україні, волонтерив весь час, поки в нього діяла віза до останнього дня. І раптом він знову повертається в Україну, нікому до цього не кажучи про свої плани, що він планує повертатися. Після повернення він зміг як і привезти гуманітарну допомогу людям, котрі цього потребують, так і бус, на який він збирав самотужки гроші, привіз його також самотужки. І все це зробив він просто тому, що за цей час він полюбив Україну і він розуміє всі її потреби, що це найменше, на його погляд, що він може для України і українського суспільства зробити на дану мить.
В якийсь момент люди знову почали казати, що мені скучно, я без роботи, я без нічого, давайте я буду у вас волонтерити. І я кажу, якщо ви хочете бути волонтером, вам не обов'язково приходити до якоїсь ініціативи. Ви можете пройтися у себе по під'їзду, дізнатися, де є маленькі діти, де є старенькі люди, де є люди, які потребують якогось особливого догляду, і силами своїх тих самих сусідів закривати ці заявки.
Те, що відбулося з населеними пунктами, наприклад, деокупованої Київщини, Ірпінь, Буча, Горенка, Гостомель, Мощун, всі ці міста, селища, а те, що попри весь масштаб руйнувань, котрі зазнали ці міста, є можливість їх відбудувати наново і відбудувати їх за новими принципами, за новими стратегіями, методами.
Бували такі хвилі, коли фінансів було більше, ніж заявок. І я писала пост у соцмережах, що стоп, збір, нам кошти зараз не потрібні. Але небайдужі люди, які не можуть нічого зробити, окрім того, як скинути гроші, вони хочуть якось це реалізувати. І казали, так а що нам робити? Ми хочемо скинути гроші. І я казала, донатьте на ЗСУ, того що будь-яка наша гуманітарна підтримка місцевому населенню не має сенсу, якщо нас не звільнять.